Доброго дня, підписники і глядачі мого каналу. Сьогодні розмова піде про повернення рідних колес Bridgestone 13,6 на 24. В цьому році працював на інших колесах. Це в нас Кабат. Фірма Кабат, Польща. 12,4 на 28. Диски в нас з Т-25 з польського трактора. На нашому стоять диски на 32. Тут стоять на 28. Виточував таку вставочку плазморезом. А з цієї сторони отаку. Простенько і надійно. Тут проварив, нічого не відвалилося, не лопнуло, не відпало. Відпрацював цілий сезон. Ну, а зараз знову оранка. А орати на зараз ширина вражає. Наскільки це ширше, і плюс тут карби йдуть практично рівно, а тут йде полукругом. Так що будемо орати на рідних. А на слідуючий рік знов замінимо для обробітку. Резина вже ця потерта, вже маленький протектор, але його достатньо. В цьому році я був замінив розкоси. Розкоси на навіску за того, що я догрузив плуга. В прошлому році догружав і в цьому. Ну і з часом вже розбилися самі різьби і вирвало одного розкоса. Замінив я одну штучку, одного розкоса, поки заїхав на поле, вирвало вже і іншого. Так що поставив я все з двох сторін, замінював колеса. Так як отут у нас пальчик іде на 12, ну трошки там розбито, то я проточував на 14. Сверло на 14, він плотненько входить. Ну, свободно. Палець десь 13,5 мм.
Все на скоби побрав. Тут скоба не входила. Взяв, тут така йде, як шайба, я її з двох сторін обрізав. І все, і подложив шайбу, щоб воно ніде не цепляло. По суті, можна було б і не подложувати, але щоб не терло, не цепляло, так що зробив так. Ну і на гвіздки. Отакі розкоси. Розкоси в нас МТЗ, ковані. Віддав ще по старій ціні, були по 700 гривень за штуку. Думаю, на декілька років 100% хватить. А там будемо бачити, які вони із себе. От такі в нас зміни і заміна. Ще в нас, що буду я міняти? У нас в передньому мосту розбилися підшипники. Ну як, не розбилися, але є шат уже. Я розбирав десь місяць назад дивився, який підшипник стоїть. Один підшипник 6207, наружний 6208. Я їх купив. Зараз я їх візьму, покажу. Купую завжди щось краще, японське, щоб воно трималося. Оце після косіння гречки, отакі диски. Така вставочка. Зараз покажу, які підшипники. Так, кою. Так, підшипник. Підшипник у нас. Опа, опа, опа. Достанемо його. Підшипники йдуть у нас відкриті. Кою 6208. Це наружній. Внутрішній 6207. Так що треба купувати те, що стоїть, не економити на цьому, і воно буде їздити дуже-дуже довго. Я більш чим впевнений, що підшипники стоять там оригінальні ще з заводу. Так що такі в нас зміни. Кому щось цікаво, пишіть, дзвоніть, підписуйтесь на мій канал. Ну, всім гарних переглядів і мирного неба. Всім пока!